Добрий день. У одного з наших союзників, а саме у Франції, парламент висловив недовіру прем'єр-міністрові Франсуа Байру, і через це прем'єр разом зі всім кабінетом подали у відставку. Тому вчора президент Франції Еммануель Макрон призначив міністра оборони Себастьяна Лекорну новим прем'єр-міністром і доручив йому негайно спробувати змусити роздроблені політичні партії Франції узгодити бюджет для однієї з найбільших економік світу. 39-річний Лекорну був наймолодшим міністром оборони у французькій історії. І саме він є архітектором великого військового нарощування до 2030 року, викликаного російсько-українською війною. Лекорну є давнім прихильником Макрона. Він приєднався до центристського руху Еммануеля Макрона у 2017 році. З того часу він обіймав посади в місцевих органах влади, заморських територіях. І що саме цікаво, на що звертають увагу якраз журналісти і політологи, це те, що коли вибухнув так званий рух жовтих жилетів проти соціальної несправедливості, це викликало місяці різних демонстрацій, а інколи навіть насильницьких дій на вулицях. І саме тоді Еммануель Макрон вибрав саме Лекорну, щоб той очолив так звані великі дебати по всій країні, спрямовані на пошук компромісу і на вгамування цієї от ситуації. Крім того, Лекорну був міністром закордонних територій з 2020 по 2022 рік, і саме в цей час, у 2021 році, він зіткнувся з заворушеннями на одній з закордонних територій, а саме на Карибському острові Гваделупа, який постраждав там від тривалих розочарувань, тому що вважали, мешканці Гваделупи вважали себе нерівноправними з материковою Францією. І тому Лекорну якраз і обговорював з місцевим населенням оцю ситуацію. Саме він запропонував це обговорення і пошук компромісу у вигляді деякої автономії для цього острову, для цієї заморської території. Ну, а для нас, для українців, найбільш цікаво це те, що саме він був архітектором збільшення військових витрат, і саме він запропонував пакет витрат на оборону на 413 мільярдів євро, на 2024-2030 роки, які є найбільш значним підвищенням витрат у Франції за останні півстоліття. Ці гроші спрямовуються на модернізацію ядерного арсеналу Франції, на збільшення витрат на розвідку і на розробку дистанційно керованої зброї. Таким чином, хоча йому необхідно буде зараз шукати компроміси з різними політичними партіями, а там сталася така ситуація, що попередній прем'єр-міністр Франсуа Байру відстоювали думку, що Франція повинна скоротити державні витрати, щоб приборкати свої величезні борги, але парламент саме через це відправив Франсуа Байру у відставку. Тому зараз Себастьяну Лекорну треба буде знайти компроміс, як з одного боку відстоювати продовження от цих от витрат на оборону, на розвиток військової потуги Франції, в той же час яким чином боротися з зростанням державного боргу і не допустити зменшення різних там соціальних програм, тому що якщо він їх, скажімо, буде сильно чіпати, то його теж відправлять у відставку. Ну, а для нас найбільш цікаво це те, що навіть при пошуку цих компромісів він, як міністр оборони, як людина, яка відстоює збільшення саме військових витрат за укріплення обороноздатності Франції, він вільно, не вільно, але буде гнути саме цю лінію. Таким чином, ми бачимо, що із числа країн НАТО, принаймні Франція прокидається. І таким чином у нас є, може і невелика, але надія на Себастьяна Лекорну, що він, відстоюючи збільшення, зміцнення обороноздатності Франції, одночасно розуміє, що запорукою безпеки Європи, серед іншого, є допомога Україні, яка вже веде війну на захист, ну, де-факто на захист Європи. Принаймні Еммануель Макрон це розуміє. Сподіваюсь, що і Себастьян Лекорну розуміє це нічуть не гірше. На все добре.